Пункти незламності на сьогоднішній день повністю готові для того, щоб населення вже могло до нас звертатися. Їх 55 в місті Одеса та в Одеській області. Вони всі на базі пожежних частин знаходяться, є стаціонарні, є у вигляді наметів. От, наприклад, якщо брати пункт незламності, який знаходиться біля головного управління, там є і намет, але по територіальності в минулому році туди йшло настільки багато людей, що окрім намета в самій пожежній частині ми так само обладнали пункт незламності. І так само ми готові робити і в цьому році. Так, там є, мені здається, абсолютно все для того, щоб людина могла прийти і комфортно себе відчувати, тому що коли ми з такої, ну, це була не перевірка, це були більш такі обстеження, ми були по області в пунктах незламності, то там, ну, є навіть пеленальні столики для того, щоб люди могли прийти з немовлятами і там, ну, зробити те, що їм треба. Вони всі є, вони вже розгорнуті, вони готові до того, щоб люди вже до нас зверталися. На щастя, на сьогоднішній день люди не йдуть до нас, ну, ще в нас нормальні умови, скажімо так, але враховуючи досвід минулого року, ми розуміємо, що може трапитись, ми розуміємо, що наш ворог підлий, ниций, ми це вже все побачили, тому в цьому році завчасно пункти незламності вже ДСНС підготували. Там є все для того, щоб людина змогла прийти, людина могла і відпочити, зарядити свої гаджети, зарядити якісь електроприбори, які вимагають самозарядки, є місця для відпочинку, де можна пересидіти, є місця, де можуть діти бути, спеціальні куточки для дітей. Дуже багато різної продукції поліграфічної, там, де можна почитати, помалювати. Є, знову ж таки, старлінки для того, щоб люди... В минулому році були моменти, коли не було ні інтернету, ні зв'язку. Є на місцях старлінки для того, щоб люди могли зв'язатися зі своїми близькими, якщо доведеться. Ну, тобто все для того, щоб людина прийшла і почувала себе в безпеці. Мінімальне якесь харчування, змога зробити каву, чай собі і бути на місці.